Ну що ж, настали осінні прохолодні вечори. Саме час готувати зігріваючий глінтвейн. Для цього нам потрібно вино, апельсин, яблуко, мед і спеції для глінтвейну. Беремо пів літри вина, наливаємо в сотейник. Я використовую напівсолодке. Далі я додаю заморожені фрукти, буквально 2 столових ложки. Ви можете використати імбир, кому що більше подобається. А далі нарізаю 3 дольки яблука і додаю спеції, а саме мускатний горіх 1 чайну ложку, гвоздика 2-3 штучки, кориця 1 паличку, кардамон 1-2 штучки і бадьян 1 зірочку, а також 1 столову ложку меду. Ставимо це на газ і не доводимо до кипіння. Якщо ви маєте градусник, то орієнтуйтеся до 70-80 градусів. Якщо не маєте градусника, то як тільки починають появлятися бульки, зразу виключаємо і накриваємо кришкою. Настоюємо 15 хвилин. Далі беремо стакан для подачі, беремо сито і проціджуємо наш глінтвейн. Зверху прикрашаємо апельсинкою і корицею. І смакуємо. Всім смачного! Обов'язково спробуйте!